В одному з сіл Зіньківської громади 32-річний чоловік вистрелив з пневматичної зброї у 8-річного хлопчика. Наразі дитина перебуває у лікарні, а підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Триває досудове розслідування, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Встановлено, що місцевий 32-річний чоловік здійснив постріли із пневматичної рушниці у 8-річного хлопчика, який перебував на вулиці. Поранену дитину на той час госпіталізували до лікарні та прооперували. Наразі причетному до правопорушення фігуранту повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою строком на 60 діб з правом внесення застави. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме за умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.